Хочеш собі великі грудні м'язи, то працюй над верхньою частиною груді, але не слухай свого тренера і роби трошки інші вправи. Щоб ви розуміли, верхня частина груді кріпиться до грудини і до ключиці. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас розвивалась грудний м'яз, а саме верхня частина, треба робити не тільки жимові вправи, вправи, але й ще розгинання плеча. Так, тут буде задіюватися ще передня дельта, але ви маєте розуміти, що грудина кріпиться к ключиці. Ось тут. Ви бачите оцей верхній пучок. Оп, є, ось вона, до ключиці і до біцепса, до кістки. І щоб пропрацювати саме верхню частину, щоб вона у вас була об'ємна і давала об'єм грудині, треба розгинати і напружилась руку, розгинати плече. Як це робити? Ми, головна задача – звести лопатки і відразу розтягнути грудний м'яз. В натягнутому положенні ми починаємо рух. І бачите, ось вона, верхня частина груді. Розтягнули, ви бачите, як вона потягнулася. І бачите, що вона кріпиться до ключиці, а не до реберної кістки. Там, де жим, нам треба розгинати плече. Раз, розтягнули і напружили. Розтягнули, і все це на зведених лопатках. Качайте м'язи правильно, якщо ви хочете бути здоровим, накачаним, з великими цицьками.